Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я розповім вам, як правильно вибирати креветок, на які моменти варто звертати увагу, щоб купити дійсно якісний продукт. Тож, не гаючи часу, розпочнемо. Назагал, смак креветки сильно залежить від місцевості та клімату, в якому вона виросла. Найсмачніші креветки – це маленькі, але дуже смачні креветки з північних морів. Вони відрізняються від великих м'ясистих креветок, які мешкають в теплих південних водах. Хоча їх розмір може вразити, їхній смак не такий інтенсивний. Тепер про розміри. Звичайною креветкою вважається та, розміри якої не перевищують десяти сантиметрів. Якщо креветка виросла більше, то вона отримує почесне звання королівської креветки. Габарити для цих креветок, мабуть, єдиний привід для гордості. На смак вони часто менш виразні. Маленькі креветки ростуть дуже повільно та в суворих умовах, і це покращує їхній смак. Щоб дорости до розміру звичайної креветки, їм потрібно шість років. Переходячи до вибору креветок, давайте обговоримо кілька важливих правил. Найкраще купувати свіжовиловлених креветок. Але якщо такої можливості немає, давайте навчимося вибирати якісні креветки в середньостатистичних магазинах. Креветки, які ми бачимо в магазинах, зазвичай заморожені або в сирому вигляді, або відварені. Найчастіше зустрічаються заморожені відварені креветки. Якщо є вибір купувати креветки розсипом або заморожені блоком, обирайте блокову заморозку. Так, креветки краще зберігають свій смак. Креветки, які виглядають засохлими, краще не купувати. Це означає, що їх було неякісно заморожено. Якщо на креветках багато льоду, це знак, що їх перезаморожували. Також про це свідчать білі сухі місця. Таких креветок краще уникати. Колір свіжої креветки може варіюватися від блакитно-сірого до зеленувато-сірого. Також бувають креветки помаранчеві, яскраво-червоні, коричнево-рожеві. Головка креветки також може бути різних кольорів – зелена, коричнева або чорна. Зелена голова говорить про те, що креветка їла багато планктону, що говорить про її натуральність. Коричнева голова – це креветка з ікрою. Але якщо голова чорна, це знак, що креветка хвора. Таку креветку купувати не варто. Ще один важливий момент. Якщо хвіст креветки розкручений, то це означає, що вона виловлена або зварена вже мертвою. Таку креветку також краще не вибирати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам вибирати найкращих креветок. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей на кулінарні пригоди!